Всім привіт! Всім доброго дня, доброго раночку, хто коли дивиться. У нас ранок. 8:50, біля 9. Я була у стоматолога, мені на 8:30. Мені швиденько зробили, що там треба було. І вийшла вже на вулицю, бо там на сходах йшли люди ззаду. І зараз теж думаю, що зараз я дійду, там є в нас таке спокійне місце, і вам розповім. Іду і думаю, на яку <laughs> першу сторону навести. Всюди краса. Як би я хотіла так жити, щоб ось так постійно, постійно співали пташки, не було біди у світі, і ніхто нікому не робив стрес. У нас 9 ранку. Розкажу спочатку про, як я ходила, про термін. Що цікавого, що я раніше не знала тут в Німеччині, що коли дають рецепт, то вже не дають папірчик, такий цетель. І з рецептом ідеш до аптеки. Я така стою, чекаю біля ресепшена, що мені дадуть рецепт. А вона каже, ні, у вас на карточці все вже там збережено, gespeichert. Ви йдете до аптеки і скажіть, коли ви підете, бо там вказано термін, до якого це gültig, до якого дійсне. Немає вже такого, знаєте, рецепт, і хтось там пішов, купив, чи хтось комусь написав рецепт, бачите, вже на карту. Я не знаю, чи це... Я просто ж не часто так насправді до лікарів ходжу. Це зараз я вільна, вирішила я перевіряти все так, бо коли працювала, я й не ходила. І тут за всі роки, то я мало ходжу. Просто зараз я вільна, то я сходила, так як ви бачили, в центрум гінекології, зараз сходила я до стоматолога. І я не знала, що в них рецепти зараз не даються. Ну, зокрема тут, в цьому центрумі, де я була стоматології. Розкажіть, як у вас дають рецепти на листку? Просто, каже, даєте картку в аптеці, І сходіть сьогодні, бо минає час, я кажу, а скільки? А вона мене питає, а коли ви підете? Я кажу, ну зараз піду. Ну, то йдіть сьогодні. Якось так, що в розмові щось інше почала говорити, не відповіла вона мені, як довго дійсний цей рецепт, але що йдеш з картою, вона каже, ви показуєте свою карту, вони там щитують з карти і все. І дають, що вам потрібно. А що мені потрібно? Я ходила ще тиждень тому, і зараз мені зробили другий термін, бо в мене проблема є коронка, і між яснами і коронкою було видно вже зуб, і якби опустилась коронка, чи навпаки, <laughs> ясна піднялись так, тобто вже видно було зуб. І вони мені сьогодні замаскували, зробили, сказали, що ці коронки ще можуть бути, що не потрібно їх міняти. Але потрібно лікувати ясна. І мені потрібно там одну мазь купити, щоб лікувати, і якась така, що з рецептом, і тому мене ось направили. Я зараз, я думаю, схожу одразу в аптеку. А стосовно зубів, хочу сказати, так в житті склалося, що, на жаль, все життя якось я ходжу до цих стоматологів, і вже я зробила імпланти тут в Німеччині, і це багато коштувало. Про це є все відео на каналі. Я залишу посилання під цим відео, можливо, хтось перший раз дивиться, можливо, когось ця тема цікавить. Тому що там відео я показувала, як я виглядаю, коли мені робили імпланти, вставляли. День за днем, як спухло, як стухло, що відбувалося, скільки це коштує, про всі рахунки. Я там багато-багато інформації, там кілька відео, часом щось у влозі я розказувала, і ці всі відео я в один плейлист зберегла і залишу посилання під цим відео. Якщо когось цікавить тема зуби, зубні імпланти, то подивіться. Коронки безкоштовно, лікування безкоштовно, але теж там ще залежить, який зуб. Часом частково щось покриває страхування, це все залежить від ситуації. Але коронки були в мене безкоштовно, лікування безкоштовно, тільки імпланти платила. Любі протези безкоштовно, бо оплачує страхування, ну, зокрема наше АОК, так як я сказала, оплачує те, що людині необхідно. І, наприклад, скажімо, як в мене знизу тут немає зуба, то вони пропонують протез, І вони його оплачують безкоштовно. Але якщо я хочу імплант, ну це вже моя, знаєте, вибага, чи як сказати, вимога. Це я хочу сама, і вони це не оплачують. Забаганка, згадувала слово. Моя забаганка. Думаю, як це ж, ну, українською мовою забаганка. Що ще хочу сказати? Тут так є, в Німеччині, зокрема, просто з мого досвіду скажу, що якщо ви хочете імплант, один, два, не так, що ви хочете, ви прийшли і вам поставили. Вони обстежують все. Якщо десь немає, вони не мають права поставити просто один імплант, якщо знизу пусто, бо потім буде деформація, і потім і це якби робота на смарку, скажу так. Вони зобов'язані, як лікар, він зобов'язаний все перевірити, подивитися, що бракує, і запропонувати розв'язання, так як вони імпланти це дорого не оплачують, і вони пропонують людям часто протез. Навіть людина, якщо його не носить, вони все рівно його зроблять, тому що він не має права поставити імплант, якщо десь пусто. Ось, тому не дивуйтеся, що, наприклад, ви прийшли імплант, особливо, знаєте, хто приїхав і ще не дуже може зрозуміти, що лікар каже, а тут він пропонує протез, і я навіщо мій протез, я не замовляла чи не замовляв. Їм потрібно, щоб всі 32 були, неважливо, якого ви віку і скільки, чи один, чи два бракує, все повинно бути заповнено, як вони кажуть, ausfüllen, і тоді вони мають право ставити імпланти, так як мені колись розповідали. Бо люди часто роблять імпланти, наприклад, хто посміхається, здебільшого видно верхні зуби, так? І, наприклад, зробили тут імплант, а знизу, якщо бракує зуба якогось кутнього, ну добре, якось я пізніше, бо немає коштів чи щось там немає, можливості, часу, і люди не роблять. І просто кажуть, а зробіть мені зверху тут імплант. А тут пусто. І він каже, ні-ні-ні, я зобов'язаний зробити ще протез, будете ви чи ні, по протоколу зобов'язаний. Ось так. Я сьогодні не снідала перед тим, як піти до стоматолога. І зараз роблю я такі сирнички. Але тут творог, яйце, овсянка і мигдаль. Молотий горіх мигдаль.
Отака смакота. І зовсім-зовсім капіточку я додала цукру, але зовсім буквально чуть-чуть, тому що зараз стараюся все вже без цукру <laughs> їсти. Постійно стараюся, але не завжди виходить. Ось цей горіх. Ми купуємо одразу просто молотий, тому що Олег, коли випікає хліб, теж додає. Так, в мене все готово вже. Тут кавуся і замість молока теж мандель, молоко. І до сирничків такий грецький йогурт. Я обожнюю, я дуже їх люблю. Дуже мені смакують. Зараз попробуємо, що у нас тут. Я завжди роблю трішки для себе. Чому? Олег не їсть, він на кето-дієті, якщо що. Він не хоче, і він каже: Віта, мені не потрібно. Тому буде їсти Віта. Так, знімаємо пробу. Це дуже смачно. З горіхами мигдалю дуже смачно. Після кави набагато краще. Сьогодні так темно, така погода, холодніше стало і низький тиск просто. Я хочу сказати, що є відео на каналі стосовно імплантів, як я сказала, але я хочу зробити відео просто одне, зібрати всю інформацію з тих відео, бо інформація розкидана. Так насправді я подивилася, інформація розкидана в багатьох відео в різний час, тому що це робилося не в один день. Я передивлюсь теж, і я зроблю і підготую таке коротке відео, і все, що було в одному. А ще це було в 2021 році. Я подивилася, це було у 2021, вже 4 роки тому. Колись цей канал, коли відкрився, він був російською мовою до 2022 весни. Чоловік мій з Молдови. Я вже казала багато раз, але, можливо, хто перший раз на каналі. І в нас і перший канал російський був, потім цей. Але з 22-го я перейшла повністю на українську. І ті старі відео, вони з 21-го року, вони російською. Ну і тема ця розкидана по багатьох там відео, імпланти, тому я подумала, я зроблю.
як тільки буде можливість, тому що планів багато, але не завжди є час. Але я стараюся інформаційне відео, якщо запланувала, то робити швидко. Тому я зроблю обов'язково відео, буде українською мовою і буде все в одному відео. Ще що хочу сказати, що я раніше не знала. А чому не знала? Тому що я працювала багато і до лікарів майже не ходила, мало ходила. Зараз я вільна і вирішила там перевірити, щось там перевірити. І я не знала такої теми, що можна... Ось в нас є, наприклад, електронна карта по страхуванню, у мене, наприклад, АОК, що можна всю інформацію відчитувати. Просто потрібно завантажити додаток, взяти пін-код, так як було там написано в АОК, наприклад, бо я від АОК страхування маю. І є доступна інформація, які візити були, які діагнози, які рецепти. Чому я зараз зацікавилася цим? Тому що сьогодні перший раз я дізналася, що рецепт в електронному вигляді, а я розумію, що це вже якийсь час, просто коли цього в мене не було, я не стикалася, до лікарів не ходила, то я й цього не знала. Можливо, хтось не знає теж, хто зараз перший раз мене слухає, перший раз чує цю тему, маю на увазі теж. І я подумала, якщо електронний рецепт доступний, то, можливо, і вся інформація. І стала дивитися, шукати інформацію, дійсно, що можна так зробити, потрібно тільки завантажити додаток. Але примітка, що не всі лікарі ще перейшли повністю на електронний спосіб, і тому може бути не вся інформація доступна. Але більшість так, у якого лікаря ви були, який там діагноз, або що робили, або які рахунки вони виставляли, за що, які рецепти виписували. Ви про це знали? Бо я, наприклад, не знала. Чому це важливо? В Німеччині, бачите, так є, що інформація розкидана то в того лікаря, то в того. І коли я приїхала колись сюди і пішла до лікаря, і на руки немає ніякої інформації. І що таке, так? Ну, був у лікаря і вийшов, а нічого немає. І я, наприклад, особисто я просто для себе як просила, якщо для мене щось важливо, якісь аналізи я зробила, щось там ще вони мені, і для мене це важливо. Сказали, ой, ви там хворі на те, на те, і я кажу, роздрукуйте мені, або вишліть мені інформацію електронною поштою. І в мене Ну, всі такі основні моменти, які мене цікавили, то вони в мене є. Але як клієнт, тобто пацієнт не просить, то й і не дають. Знаєте, як у нас раніше була медична картка? Так, така ще все де клеїли, і ми з дитинства мали кожен з нас, ну, хто старший, хто мого віку, навіть і в моєї доньки ще була медична картка. Не знаю, де вони ці картки зараз на даний час на якому світі, але були такі картки, правда? Збиралася інформація. Ще такий старий спосіб. І потім, коли сюди я приїхала, і немає ніякої інформації вдома, де, що, ніякої довідки. Ну, якось несерйозно. Я просто сама казала, була там, наприклад, в лікаря, роздрукуйте мені. Була там, роздрукуйте мені. Навіть було раз, що щось не хотіли мені роздрукувати. Я кажу, я хочу знати, я хочу мати це на руках. Ну, в будь-якому випадку, що хочу сказати, якщо ви щось не маєте, то ви маєте право сказати, вам повинні роздрукувати. Обов'язково, бо це інформація про вас насамперед, і це ваша інформація, це ваш організм, ваше здоров'я. І я так просила. А тільки сьогодні ось я дізналася, викопала, виявляється, що можна зробити і можна в електронному вигляді мати доступ. Я була в аптеці, ось таку мазь, чи це паста така, мені дали по рецепту. І рецепт був вже там в мене збережений на медичній карточці. Я дала картку, подивився аптекар, і це коштує 5 євро. Ця паста для ротової порожнини мені потрібна для ясен, протизапальна паста. І сказали кілька разів на день користуватися. А я зараз сідаю за німецьку. І я надалі буду, можливо, не так часто робити відео, тому що я вчу німецьку, <laughs> вивчаю. І в мене в серпні екзамен. А так як я сама вивчаю, то я кожного дня вивчаю і по кілька годин. І за це вже заплачені кошти. Екзамен коштує 220 євро. В Нюрнберзі буду складати, можливо, хто перший раз чує взагалі про це. Ось, і потрібно сидіти вчити. Але по можливості я буду робити, звичайно, відео, але не кожен день, бо останнім часом я робила кожного дня, але потрібно навчатися. Тому, друзі, я думаю, я це відео зараз закінчу. Якраз сьогодні така одна тема: стоматолог-лікарі, медицина в Німеччині. Ось, і я закінчу на цьому це відео. Якщо було воно вам корисне, щось нове дізналися, дайте знати, напишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте вподобайочки. І я бажаю вам всього самого найкращого і вдячна, що ви були зі мною. І до наступних відео!